Ну чого всі ліжка йдуть з оцими ламелями? Ну вони ж ламаються, це скриплять. От не можна придумати щось надійніше, наприклад, з металу зробити?
Можна. В металевих ліжках, які йдуть повністю з металу, там йдуть металеві трубочки. Але в них є один великий мінус: вони не несуть ніяку ортопедичну функцію. Оці ламельки, чому вони зроблені гнутими, чому вони взагалі зроблені з дерева? Тому що вони доповнюють ортопедичний ефект матраса. Тобто там, де ви робите навантаження на матрас, там і ламельки так само прогинаються під ним і повторюють, умовно кажучи, те саме навантаження. Це корисно. Це по-перше, а по-друге, ну, вони мають аерацію між собою через те, що вони йдуть не суцільним листом, як, наприклад, ДСП. На рахунок ламелей, то, що вони там ламаються, випадають і скриплять. Все дуже просто. Обирайте нормальний якісний каркас. Давай ось на прикладі ось цього покажу. Він такий самий, як той, просто щоб зручніше вам показати. Що я маю на увазі? Бажано, щоб ламельки були вставлені в пластикові ламелетримачі, це раз. І ламелетримачі можуть бути ось так вставлені в корпус самого металевого каркаса, або як ось тут. Давай покажемо. Прикріплені зверху. Тобто ці пластикові ламелетримачі, вони прикріплені зверху. Це що дає? По-перше, вони не будуть випадати. По-друге, вони не будуть скрипіти, тому що дерево пластик не скрипить. От і все. Ну і сама якість ламелі теж має бути гарна. Вона має бути правильно по довжині підібрана, щоб не випадати, і достатньо гнучка. У нас це все підібрано. Якщо ви купуєте ліжко в нас, ви можете за це, в принципі, не переживати. Якщо ж купуєте десь в іншому місці, то потрібно перевіряти. Тому, якщо шукаєте класні ліжка з ортопедичними матрасами, сайт SOLOHA.ua, можна все взяти в оплату частинами, в шапці профілю телефончик для зв'язку.